Світи місяченьку, і ти, зоре ясна, на теє
Подвір'я, де бідна я вдова,
по садочку
ходить, цвіт рожі збирає, зриває,
а я у Дунай пускає. По синьому
морю пливають кораблі, а на тих кораблях січові стрільці. Одному стрільцеві шапка схилилася, впала в синє море та й утопилася.
Над
Їхав отаман, увагу звертає, молодого стрільця за шапку питає. Козаче, козаче, де шапка ділася? Впала в синє море та й утопилася.
Козаче,
Козаче, я тобі не вірю, зрубав із калину на моїм подвір'ю, зрубав із калину гіляву, гіляву, зрадив із дівчину білечку біляву. Я її не зрадив, сама ся зрадила, я гнав коня пасти, вона виходила.
Я
гнав коня пасти на росу до броду, вона виходила по мене на воду. Я гнав коня пасти на росу, вона виходила вина червоного.
вона Я гнав
коня пасти на росу, на росу, вона виходила на босу, на босу.
Пане отамане, не зрадив я, та я
дівчинонька сама ся зрадила.